Обслуговування. Дзвінки згідно тарифів вашого оператора.
Приютівська громада знову зустріла евакуйованих мешканців Донеччини. На залізничному вокзалі новоприбулих чекали представники соціальних служб Приютівської селищної ради, пункту невідкладної медичної допомоги та поліцейські офіцери громади. Разом вони допомогли людям зорієнтуватися на новому місці, налагодити зв'язок із необхідними службами та отримати першу підтримку. Завдяки злагодженій роботі всіх підрозділів оперативно організовано перевезення, розміщення та побутові умови. Для кожного евакуйованого заздалегідь підготували безпечне і комфортне житло, теплий прийом і необхідну допомогу, йдеться на сторінці Приютівської громади. Пункт невідкладної медичної допомоги продовжує працювати в Олександрійській громаді. Його мета – надати первинну допомогу людям, які не можуть самостійно звернутися в лікарню. Цю послугу можуть отримати пацієнти, які мають декларації з сімейними лікарями. Із восьмої до вісімнадцятої години черговий лікар надає медичну допомогу, консультує та скеровує для подальшого лікування. В інші години працює мобільна бригада. Телефон нуль дев'яносто шість сімсот дев'яносто три сорок п'ять сімдесят два. Пункт працює цілодобово та без вихідних, зазначено на сторінці Олександрійської міської ради. Комунальне підприємство «Теплокомуненерго» запрошує на роботу слюсаря з ремонту устаткування теплових мереж і електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування. Вимоги до кандидатів зазначено на сторінці Олександрійської міської ради. Телефон ка пе «Теплокомуненерго» нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять п'ятдесят один вісімдесят вісім. На автошляху Т дванадцять п'ятнадцять у межах Приютівської громади розпочався ремонт. Роботи проводяться у Приютівці на одній з найбільш проблемних ділянок цієї дороги у селищі. Наразі триває фрезерування старого покриття, а вже цими вихідними планується укласти новий шар асфальту до залізничного мосту в напрямку Протопопівки. Прохання до водіїв бути уважними та дотримуватися тимчасових дорожніх знаків під час руху, йдеться на сторінці Приютівської громади. Традиційно з нагоди Дня української писемності та мови в бібліотеках міста всі охочі можуть долучитися до щорічного флешмобу написання радіодиктанту національної єдності. Бібліотека філія номер вісім для юнацтва запрошує взяти участь у всеукраїнській акції, яка цьогоріч відбудеться в понеділок двадцять сьомого жовтня об одинадцятій годині. Авторкою тексту радіодиктанту стала письменниця Євгенія Кузнєцова. Читатиме текст акторка театру і кіно, народна артистка України Наталія Сумська. Адреса бібліотеки: проспект Соборний, сто. Довідки за телефоном нуль дев'яносто три чотириста вісімдесят п'ять вісімдесят один двадцять сім.